Вітаємо в ефірі програма «Тверезість гостинна». Я із задоволенням представляю сьогоднішню нашу творчу аудиторію, оператор і ведучий Leonid gapeev. Сьогодні активним гостем ефіру є Роман Маслов, наша молодь.
Добрий день.
Добрий день і Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. І також гостем ефіру є лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Зараз подивіться от на цю книжку, тут багато закладинок я тут вклав, бо залюбки ми читаємо.
Вітаємо.
Це на тему здорового способу життя, про тверезе життя. І зараз Роман Маслов почитає його улюблений вірш «Тверезість гостинна», будь ласка.
Зараз. У сімейному колі щаслива родина, бо тут панує тверезість гостина, яка воєдино гуртує родину, дарує радісну й теплу днину. П'яної сварки не вчути сім'ї, діти зростають в любові й теплі. Батько і мати добру научають, щастя і радості людям бажають. Хай зростають здоровими діти батькам, щоб за них лиш радіти. Хай у кожній вкраїнській хаті будуть люди щасливі і духовно багаті.
Суперовий вірш, дякую. Це автор е, Лукан Діана, четвертий клас на момент написання цього вірша. Ну і тут запитання від Станіслава, будь ласка.
А чому ти обрав саме цей сюжет для ефіру?
Ну, цей твір мені показав, ну, щасливу сім'ю. Та і він легкий, лег, легко восприймається.
Я згоден, дійсно, сприймається дуже легко, дуже доступною мовою так написано. От, ми хочемо за цю книжку подякувати пані Ользі Широкій. Це есперанто-клуб «Теорія щастя». Ця...
Заступник голови правління.
Так, так, так. І вона також активно долучилася до нашого фестивалю всеукраїнського, що має назву «Читаюча людина, успішна Україна». Ну, знаєте, читати можна різні книжки, а коли читати на тему здорового способу життя, то це є дуже важливо. От мені особисто, особисто цей вірш тим так теж припав до душі, що він показує нормальну щасливу родину. Ну, можливо, хтось скаже, що це такі ідеальні замальовки, що так не буває в реальному житті. А я не зовсім з цим згоден. Можливо, тут не образ такої ідеальної родини, але цілком повноцінної, нормальної, самодостатньої, Така модель родини, ну, до якої просто варто прагнути. От. І це дуже така, дуже така цікава сьогодні тема, тому що ми вже робили різні сюжети про король алкоголь, наприклад, і не тільки. Це дуже такі для когось болючі теми, а для когось теми такі є, є актуальні. Ну, власне, а що би ми, шановні панове, хотіли би побажати нашим глядачам от на тему сучасного читання і на тему тверезого способу життя? Будь ласка, пане Олександре, можливо, ви вже поділитеся більш таким дорослим поглядом на життя.
Я хочу побажати кожному жити здоровим образом життя та не вживати алкоголь, тому що саме алкоголь є причиною здебільшого битових конфліктів, домашнього насильства тощо. Я як юрист, як правознавець, як викладач дуже часто з цим сталкивався, коли були проблеми саме із-за алкоголю. Як юрист, який спеціалізується саме на сімейному праві, більшість моїх справ є саме розторження браку. І е, взагалі, одна із самих основних причин – це алкоголь. Тому що якщо людина забагато вживала алкоголя, він склонен до насильства, склонен до образ е, тощо. І тому алкоголь, він дуже мешає подружньому життю, мешає родини, він, по суті, розрушає родину. Знаєте, інколи вспоминав такий журнал, колись був «Крокодил», і там були, як і казав наш колега Іван Михайлович Скляр, і там були такі картинки, зелений змій. Були такі бутилки, людина, яка вживає алкоголь, і там в бутилці горілки був нарисований змій. Я був тоді малий, не розумів, чому змій, зараз розумію. Алкоголь, так, це змій-іскусник, він іскушає людину і, по суті, навіть у кримінальному процесі, якщо взяти кримінальні справи, якщо людина совершає злочин під влиянням алкоголю, це є не пом'якшується обставина, а отягчується. Чому? Тому що алкоголь – це дуже погано.
Дякую.
І тому я хочу побажати не вживати алкоголь, або якщо вживати, вживати повнолітнім і в розумних, так сказати, порціях. Тому що алкоголь – це дуже погано.
Дякую. Я теж пригадав студентські роки, дійсно, в, в науці кримінального права, дійсно, на, на, на цьому акцентували увагу не один раз, повторювали цю головну тезу, що скоєння правопорушення саме у стані алкогольного сп'яніння буде ще додатково, як обтяжуюча обставина, буде саме так кваліфікуватися. Отож, ми хочемо дійсно побажати нашим читачам взагалі не дружити з тим змієм. Це такий, знаєте, провокатор. Ну, здоровий спосіб життя, він І в тому є його ідея, що варто знаходити власний спосіб такого цивілізованого антистресу. І ми, користуючись нагодою, запрошуємо до фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Це фестиваль літературно-журналістської творчості та антистресу. От можна підготувати і свої е, такі уривки відеосюжетів, можна малюнки зробити, і комікси сучасні, і текст написати на тему того, що вас хвилює, що вам е, припало до душі, е, ну, те, що вам близьке. Це дуже-дуже багато різних тем, і головне показати, що читаюча людина – це дійсно такий е, е, приклад успішності України. А читаюча людина, вона не обмежена у тематиці, у книжках, які можна читати. Тому маєте безліч свободи вибору в вашій творчості. Отож, долучайтесь до фестивалю, чекаємо ваших цікавих сюжетів і на цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.